Коротше, друзі, дивіться, показую спосіб, як можна знайти золото, яке не знаходиться в землі. Дивіться. Оце позолота, це все золото. Да, воно тонке. Добути його можна за допомогою азотної кислоти. Або можна змішати азот, ну, і соляну кислоту одночасно. І вони розплавлять краще метал, але не розплавлять золото, бо там будуть частиночки азотної кислоти. Ось примір. Табличка Менделєєва, аурум, золото. Ось, отут більше всього його. Да, це на перший погляд його тут більше всього. Але якщо придивитися от сюди, це від часів, чесно кажу, від електронних, тут його більше. Також в мене є золота цепочка. Отут золота набагато більше, бо там і всередині воно є. Як його добути? Коротше, треба азотна кислота, або можна змішати три вида кислоти. Три вида кислоти. Обичну, азотну і соляну. Воно краще розтворить метал. Вона все розтворяє, окрім скляної банки і золота. Усе розтворяє, окрім скляної банки і золота. Якраз сюди можна вливати. Обов'язково треба профільтрувати водою. Водою і якоюсь там тканиною. Лишиться тільки золото і промити обов'язково, бо, самі знаєте, кислота дуже небезпечна. Як же ж це золото покриває таким тонким шаром, а це все китайці роблять. Всередині теж є золото, але його мало. Тут в мене золото десь на кілька грам. Це якраз достатньо, щоб заробити достатньо грошей для мене. Тут теж є золото. Так, золото повсюди, просто воно в маленьких количествах. І я дуже хочу вам показати дещо секретне в мене. Так, це на перший погляд цукерки за 30 гривень. Дивіться. А це фосфор. Напевно, ви знаєте, що це таке. Це палички такі фосфорні з цукерками. Їх коли їси, а потім ловиш і світло просто, щоб заново зарядити, треба на якусь світлу поверхність поставити. Воно зарядиться довгенько, правда, бо це майже іскусственний фосфор. Так, справді дуже важко знайти фосфор, десь він є. Ось.
Фосфор. Він легенький, атом фосфора дуже легкий. Також в мене є свинець. Ой. Оце свинець. Це свинець, кажу вам, це свинець. І це свинець, але він покритий міддю. Це назовні він покритий, а всередині чистий свинець. Коротше, щоб добути золото, я вам вже казав, також в такій золотій фольгі теж є золото. Ось, це золото. Це настояще золото. Треба просто кислоту мати і скляні банки, і ось таку фольгу, і у вас буде золото. Якщо хочете, щоб я показав, як це добувати, купив азотну кислоту, а також соляну, і, звичайно, як показати, як добувається це кляте золото, то набирайте багато підписників, лайків, коментарів. І найголовніше, що я хочу свій канал зробити більш розвиненим. Показати, як добувається золото. Хоч щось буду навчати людей, бо Ютуб вже забули хімічну таблицю Менделєєва, все забули просто. Я хочу показати заново, як колись ми вчилися в школі. Золото також може добути з прикрас. Правда, його маловато, а отут його точно багато буде, кажу вам. Ось, ви бачите, у мене є ще там золото в іншій частині коробки, ну його там мало. Я можу його здобути. Я вам можу показати, якщо під цим відео набирається купу лайків, стільки, скільки я захочу, будемо гадати, скільки я захочу лайків, підписників і коментарів. Якщо набереться достатньо для мене, то я зніму відео.